Вітаю! З вами Олександр, і сьогодні будемо дивитися на рибок на 25 рік. 2025 рік. Що будуть очікувати рибок? Сьогодні у нас розклад на Таро, і будемо дивитися, що очікує риб на 25 рік. Що очікує риб в 2025 році. Дивимося перше просто енергії. Король жезлів і тройка кубків. І під колодою у нас мір. Світ. Це перший розклад нам говорить про те, що в цьому році у вас буде як перемога над собою, похід в філософський світ, похід в пізнання себе, похід в пізнання своєї філософії. І так само, до речі, у нас ще й цей рік, 25-й, після року карми, це рік такий, що варто пізнавати себе, варто йти там, де болить, там, де страшно, там, де тяжко думати, туди варто йти. Ну, так і карти і нам говорять, що ви будете йти в те, що важко, і в те, про те, що варто задуматися, для чого жити, в чому смисл життя і так далі. І це все в кінці кінців вам принесе от радість, легкість, насолоду. Через от тут іде через терни до зірок, через терни до того, щоб ви починали насолоджуватися. Ще й під колоду у нас аркан світ говорить, що буде якесь у вас звільнення, легкість. Тому 25 рік у вас прям от такий, що почнеться з тяжкого, але він закінчиться дуже-дуже чудово. В багатьох це по аркану світу він може закінчитися тим, що ви переїдете кудись. Для багатьох може закінчитися тим, що ви знайдете прямо свою людину в інтернеті. Це може бути на відстані, далеко, це може бути навіть інша країна і так далі. Тому по енергіях 20 рік – це рік ламання себе, переходження на новий рівень собою, пізнання себе.
Тому тут так і вам дуже підходить бажано йти в свої страхи, випустити свої страхи і їх забирати. І це так само зв'язано з цим роком. Дев'ятка, це в нас от так само у нас було тільки що аркан отшельника, відлюдника, це і є цей рік. Цей рік, коли треба впадати в філософію, думати, що мені потрібно, що мені не потрібно, кого викинути, що залишити, де мої мінуси, де мої плюси, йти в те, що вас може боліти. Тому для рибок в цьому році треба йти от в пошук філософських питань, в пошук, де тяжко, і переломувати себе. І дивимося тепер, що чекає рибок в стосунках. Що чекає рибок у 2025 році в стосунках. Що чекає рибок у 2025 році в стосунках. Ой. І під колодою туз жезлів. Дивіться, хто в стосунках знаходиться, в того може піти розлом стосунків, перелом, розвод, закінчення. А хто без, той через біль і може самотність може знайти свою людину. Тут в кожного програється по-різному, в залежності, чи ви в стосунках, чи ні. Бо у нас тут башня і страшний суд, це знову ж через якусь ситуацію ви можете закінчити стосунки. А якщо ви самотні, через якусь ситуацію нехорошу, непозитивну, ви можете познайомитися з людиною, яка прям буде от ваша-ваша. На рекомендацію сказано, не воюйте самі з собою. Не, наприклад, якщо ви в стосунках і ваші стосунки прям розвалюються, і там вже немає що спасати, бо башня і ще страшний суд разом. І сказано на рекомендацію, не починайте йти в захист, а я сама краща, чи я сама кращий, люби мене до кінця життя, а ми з тобою 20 років. Ні, прийміть це. Так само і в тих, кого самотні. Якщо хтось з вами хоче познайомитися, не йдіть в захист, всі мужики хуйло, я нікому не потрібна. От може йти от прямо, знаєте, такий захист, що ні, ні.
Що з іншої сторони, що з тої, що з іншої сторони. Що при розводі, що при знайомстві у вас може бути такий прям захист. Але ні, беріть шанс оцей можливостей. Якщо от ви розводитесь, то беріть шанс того, що прийняти, розводитися, шукати щось нове. Тому що якщо вже все розвалюється, там нема що спасати. Так само і наоборот, якщо ви знайомитеся, то приймати те, що от хтось хоче з мною познайомитися, а чому б ні? А чому не дати можливість цьому? Тому от в стосунках, хто в стосунках є, в того поміняється, в кого стосунків немає, теж поміняється. Тому тут в кожного зіграє по-різному, залежно, чи ви в стосунках, чи ні. Йдемо далі. А тепер робота і фінанси. Що чекає рибок на 2025 рік в роботі і фінансах? Що чекає рибок у 2025 році в роботах і фінансі? Карта 1, карта 2, карта 3 і карта 4. І під колодою у нас. Дивіться, перше говорить за те, що ви можете піти в навчання, пізнання себе. Це повищення так само по статусу може бути по цьому рахунку. Хтось може піти в професії, зв'язані з наставництвом. Це вчителя, це коучі, це психологи. Це всі, хто взаємодіють з іншими людьми. Нумерологи, астрологи так само туди. Ці люди, які тарологи, взаємодіють і повчають, дають якусь рекомендацію, так далі. Ви можете, от, якщо ви не шукаєте, то ви можете піти, рибки, в цю сферу. По грошах у вас буде прибуток по фінансах. Буде набагато краще йти по фінансах, тому що у нас є королева Пентаклі і біля неї стоїть от, карта сімерка Пентаклей.
І ці дві карти говорять за те, що гроші будуть, але поступово. У вас якийсь рік поступовий. На рекомендацію сказано не очікувати зразу всього, не розчаровуватися, коли там якусь річ не будете отримувати, тому що воно до вас прийде з часом. Бо старший священник нас завжди говорить про те, що треба мати мудрість, впевненість, чіткість, схему якусь. <clears throat> І гроші будуть, гроші прийдуть. Багатьом може приходити гроші від жінок. У вас можуть бути клієнти жінки, навіть може бути одна якась крупна клієнтка, яка прямо вам буде допомагати. І це от дасть вам можливість підняти ваш фінансовий стан. Тому так, в цьому році у вас досить добре в фінансах, тільки от на рекомендацію сказано не розчаровуватися при любій можливості. От там місяць пробуєте заробити гроші, не виходить і все, я кидаю. Ні-ні, тут треба через впевненість, чіткість, через схему йти до свого. Тому отак, рибки, цей рік досить плодорідний у вас. І давайте витягнемо рекомендацію для рибок в 2025 році. Рекомендація для рибок в 2025 році. Ой, рекомендація прям чудова. У вас якийсь прям рік змін. У нас колесо фортуни, колісниця. І ще в кінці у нас пара виходить, говорить за те, що чекайте перемін в цьому році. Тому що колесниця, колесо фортуни — це прям жорсткий прорив, зміна всього. Але чекайте його. Чекайте і не промарнуйте, вам допоможе соціум, вам допоможуть люди. Ви знайдете в цьому році свої стосунки, свою пару. Тому цей рік прям у вас такий як скачок, гіперскачок в майбутнє. І удача буде з вами, і людину ви так само знайдете. Тому всіх благ вам, рибки. Якщо за індивідуальну консультацію, звертайтеся в Директ, ми розберемо іменно ваш запит.
Тому що це генеральні розклади. І дякую вам за підписку, коменти. Я буду вдячний за ваш фідбек. Бо тільки так працює Всесвіт з енергіями фідбеку, повернення один одному. Я для вас дав підсказки, ви для мене дайте вашу енергію і приділіть принаймні час написати комент. Дякую. Все, па-па.